Ого, яка крижана брила! А чому така велика?
Щоб не розтанула. Взагалі це дуже цікава технологія. Знаєте, як їх роблять? Є одна компанія в Бостоні, яка вбиває своїм сервісом, бляха! Дикий захід – це жахлива діра, в якій кожна жива душа намагається тебе вбити. Скажені алкаші, голодні тварюки, бандюки, навіть падлючий лікар.
Я був безсилий.
Ви зробили все можливе, док. Це ж перелом пальця.
Прошу привітати нового члена нашої громади.
Вітаємо в нашому чудесному місті.
А що у вас на ярмарку?
Тут щороку хтось помирає.
Справді?
Так, не рухайтесь! Не рухайтесь!
Смертоносний ярмарок.
Смертоносна ярмарок.
Хтось у цьому місті скоро помре.
Зараз комусь яйця на лоба натягнуть.
Не стріляйте, в нас ще не було сексу.
Якщо покладеш його на дуелі, то станеш крутим героєм.
Він на льоту може пташці дзьоба відстрелити.
Я навчу тебе стріляти.
Капець, бабу, бачиш? Ми щойно розбіглися з нею. Давай вдамо, що ми коханці.
Я його коханка. Ми як кролі трахаємось.
Несамовито. Я фактично не вилажу з неї. Якщо раптом комусь знадоблюсь з понеділка по неділю, я в її вагіні.
Е, так. Вище цілься.
Дивись, я зараз твоїх бляшанок друшлячків не роблю.
Стріляй вже безрукий.
Але ж і деньок видався. Один чоловік хотів, щоб я курила, а тоді струшувала попіл на яйця і при цьому дрочила йому. Я думала, як це взагалі можливо, але вийшло.
Ого, у вас така цікава робота, завжди щось нове.
Я знаю, що ти тут!
Nakla Tenaza imeka.
Hahatena ashte. Mila Kunis, Mila Kunis.
Daizols, Negle.
Cha, Tanjo?
Uste. Tasche goute.
А може, украдемо пляшчину віскі в дорогу?
Ти читаєш мої думки.
Пісюна видно.
Ох.
Кохання з першого пострілу.
А давай рівчаків накопаємо.
Ей, яка солодка парочка! Не хочете чудоліків?
Твою коняку!